Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
На даний момент ми маємо йобаного робота, який розвивається з неймовірною швидкістю. Сука, демон Азерова съебался отсюда. Тобто ми робимо висновок, що та хуйня з сусідньої країни, біоробот, біомаса, біомусор і взагалі конч кончений. Йобаний Путін вже може розмовляти українською. Через декілька років я сподіваюся, що той підар здохне нахуй. І всьо. Але ж поки воно не йобне прямо біля тебе, ти рухатись і що заробити не почнеш.
Вони реально, короче, але вони заїбали, блядь.
Нейромережі потрохи захоплюють цей світ, і їх вже неможливо відрізнити від справжнього світу. Що ж таке нейромережі? Нейромережі – це облицювальні системи, здатні отримувати знання з великих обсягів даних, знаходити закономірності та приймати рішення на їх основі. Але незважаючи на всі їх переваги, вони несуть і небезпеку, про яку ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні нейромережі можуть робити музику, перекладати текст, перекладати голос з одної мови на іншу, і також голосом, робити фотографії, картинки, відео, відеофейки та навіть дипфейки. Нейромережі та штучний інтелект ростуть з величезною швидкістю. Якщо ж пару років тому контент, який був створений штучним інтелектом, був скоріш комічним, з якимись дивними рухами пальців і обличчям, наче ти захавав лимон, то зараз це вже важко відрізнити від реальності, тому що на цьому відео зрозуміло, що це нейромережа, лише тому, що там, бляха, є носоріг. Без цього, якщо не вдивлятись до деталей, то й не зрозуміло, що це зробив штучний інтелект. І для молодого покоління зумерів, міленіалів та навіть бумерів ще зрозуміло, що це нейромережа і такого не може бути в реальності, то наші баби та діди цілком можуть в це повірити. І якщо раніше нейромережа була максимально простою і топорною, то зараз вона може з тобою спорити, вводити в оману та навіть торгувати на крипторинках. Це пиздець. Компанія OpenAI, яка випустила GPT-4, яка ще трохи наблизила штучний інтелект до людини, і незабаром після цього релізу в інтернеті з'явився список професій, які зможе замінити чат-бот зі штучним інтелектом, серед яких бібліотекар, торговий представник, турагент, фінансовий аналітик, модератор контенту, копірайтер, планувальник зустрічей і тому подібне. І це тільки початок, поки що базові професії, такі як продавець, касир-консультант, прибиральник або щось на кшталт цього, він замінити не може. Але з цим дуже добре справляються каси самообслуговування. Раніше, щоб дізнатись відповідь на якесь запитання або знайти фото для якоїсь новини, треба було прошерстити весь інтернет, а тепер ти просто можеш написати те, що тобі цікаво в Google, і штучний інтелект тобі дасть відповідь. І якщо чесно, то цю обкладинку для відео мені робив також штучний інтелект.
А саме ChatGPT. Дякую тобі, друже, може з моїм їбальником тепер діпфейки робити, хулі. І якщо брати все, що я сказав до цього, існують ризики, які пов'язані зі штучним інтелектом. До такого висновку прийшла група діячів технологічної галузі. Наприклад, співзасновник Apple Стів Возняк і засновник Microsoft Білл Гейтс. Вони закликають до 6-місячної паузи, щоб переглянути ризики розвитку нейромережі та штучного інтелекту. До таких ризиків є проблеми з безпекою даних. Штучний інтелект може стати причиною втрати конфіденційності, зокрема через такі технології, як розпізнавання Широке використання системи спостереження на базі штучного інтелекту може поставити під загрозу конфіденційність людей і потенційно призвести до зловживання владою.
Їбальника.
Авторитарні країни можуть зловживати різними технологічними службами, щоб відслідковувати внутрішніх політичних дисидентів і усунути демократичні загрози режиму. Таке можливе порушення даних або хакерський скандал може розкрити особисту фінансову інформацію мільйонів. Згідно зі звітом Організації економічного співробітництва та розвитку, поява штучного інтелекту може вплинути на 14% робочих місць у світі, і в деяких країнах відсоток навіть вищий. Не всі робочі місця можна замінити, тому що це не завжди буде можливо або ж ефективно. Однак тисячі робочих місць будуть замінені або модифіковані. І це означає, що ми повинні, блядь, повинні нахуй. Сука, демон Азерова, съебался отсюда. Я тут блог записую, ёбана, я блогер тепер. Типу. Сука, хто я? І це означає, що ми повинні усвідомлювати ризики, які вже несуть у собі ці технології, і бути готовими до того, щоб мінімізувати, блядь, дебіл, щоб мінімізувати та керувати ними якомога ефективніше. Також терористичні організації можуть використовувати штучний інтелект для здійснення або ж маніпулювання громадською думкою. Інструменти штучного інтелекту можуть дозволити терористам ефективніше планувати та здійснювати свої атаки, завдаючи більше шкоди та руйнувань. Або ж маніпуляції. Зловживання штучним інтелектом може призвести до соціальних маніпуляцій. Їх називають однією з головних небезпек штучного інтелекту, оскільки дані, які використовуються для навчання штучного інтелекту, можуть бути неповними або іншим чином упередженими. Наприклад, дані неправильні, виключають демографічні показники або ті, які були зібрані в оманливий спосіб. Із цього пункту ми переходимо до дезінформації. Оскільки нейромережа надає інформацію, яка виглядає Достовірно, може бути важко відокремити правду від вигадки. Експерти стурбовані тим, що люди будуть покладатись на ці системи для отримання медичних порад, емоційної підтримки та необробленої інформації, яку вони використовують для прийняття рішень. Експерти також стурбовані тим, що люди зловживатимуть цими системами для поширення дезінформації. Оскільки вони можуть спілкуватися як люди, вони можуть бути напрочуд переконливими. Тобто, що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо йобаного робота, який розвивається з неймовірною швидкістю, який в умілих руках може призвести до катастрофи світового масштабу, початку війни, збільшення актів тероризму, кризи та обвалів ринків валют. Тобто ми робимо висновок, що та хуйня з сусідньої країни, біоробот, біомаса, біомусор і взагалі конч кончений. Путін. Іди нахуй! Так ось. Вже чекаю, коли штучний інтелект буде мені доводити, що це не людство його створили, а він людство, і що ми шкіряні мішки з лайном його раби. А що буде насправді, покаже тільки час. Але вже на даний момент штучний інтелект може згенерувати все, що завгодно, все залежить від того, яким ти саме користуєшся. Наприклад, всім відомий чат GPT не може генерувати відео, але він з задоволенням підсказав мені, де це можна зробити. Я розказав про таку нейромережу, як Sora. І там за $20 в місяць вже можна генерувати будь-які відео, які важко відрізнити від справжніх. Це не реклама, тому що я бомж і мені ніхто за це не платив. Якщо це буде реклама, я сьогодні покушаю. А це тільки зараз. Тепер уявіть, що буде через декілька років, коли вже зараз нейромережа майже ідеально підробляє інтонацію, голос та міміку людини. Йобаний Путін вже може розмовляти українською, і поки що зрозуміло, що це нейромережа, але через декілька років я сподіваюся, що той підар здохне нахуй. І всьо. Через декілька років все може бути зовсім інакше. І тим паче, зараз немає ніяких законів стосовно врівноваження використовування штучного інтелекту. Тобто, ти можеш робити все, що завгодно за допомогою чату GPT, і тобі нічого за це не буде. В деяких країнах вже потрохи починають писати закони та статті по цій темі, але ж поки воно не йобне прямо біля тебе, ти рухатись і що заробити не почнеш. Як кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю. І я запитав у чата GPT, що буде, якщо штучний інтелект стане розумнішим за людину, і ось що він мені видав.
По його словам, перейматись нам немає чого, але де ви бачили, щоб якийсь злочинець буде тобі напряму казати, що він хоче зробити до того, як він це зробив? Тому боятись швидкого росту штучного інтелекту чи ні, вирішувати тільки вам. Але можу сказати точно, що це next gen майбутнього і це є рушій майбутнього. І якщо ми зможемо його контролювати і використовувати в правильних цілях, то це вже початок нової епохи, або ж кінець світу. Як воно буде насправді, покаже тільки час. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що подивились це відео. Не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. Донатьте на ЗСУ, любіть Україну. Па-па.